Повертаючись сюди, до наших диванчиків, це вже традиція, що ми тут не самі, не одні, у нас є гості неймовірні.
Означає не одні, так що. Ми сьогодні запросили до нашої студії Віталія Марченка, волонтера. Бо, знаєте, те, що надихає наших військових, те, що вони відчувають підтримку, і що за ними стоїть дуже багато людей, які не байдужі, які допомагають і військовим, і цивільним. І це те, що нас об'єднує, згуртовує, і це те, що всьому світу показало, які українці сильні.
Доброго ранку, вітаємо.
Пане Віталію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми вам дуже вдячні за вашу роботу. Знаємо, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Розкажіть, будь ласка, про свою волонтерську діяльність. Кому допомагаєте? Як розпочали свій шлях?
Ми допомагаємо і цивільним, і військовим. Розпочали в 22-му році, розпочали з церквою, в якій я служу, яким я є пастором.
Угу. Угу.
Почали їздити в Оріхів, Гуляйполе, села навколишні, просто підтримувати цивільних людей.
Угу.
Одночасно з цим почали знайомитися з військовими, допомагати військовим, дізнаватися, які потреби, які є, ну, запити.
Угу.
Десь так почали. Це був 22-й рік, десь перший раз ми поїхали, мабуть, в червні місяці. Ну, зрозуміли, що треба. До того ми допомагали тут в місті Запоріжжя. Ну, це перші тижні, я думаю, там не було нікого, хто
Був такий хаос.
Абсолютно
нічого не робив. Да.
Так,
осторонь не
Ми
так, так.
відстоювався так.
45 днів годували декілька підрозділів Національної гвардії, які, ну, відкатилися з передової і зайняли там позиції біля Запоріжжя, то ми їх годували, поки вони не налагодили всю
Угу. Угу.
Угу.
логістику. Ну, а далі вже переключилися так більше на цивільних, такі вже централізовані поїздки.
Розкажіть про вашу церкву. Як ви всі згуртувалися? Це зрозуміло було, що всі згуртувалися, так? Ось як ви налаштовані були? Всі ми віримо, що буде перемога, але, знаєте, всі в перші дні вірили, що вона буде ось завтра, післязавтра, ну, на наступному тижні, і так вже ми, знаєте, то рік, другий.
Дуже швидко. <laughs> Ну, тепер ми вже такий рік, хоч би в цьому році.
Так. Ви допомагаєте, підтримуєте дух. Розкажіть, будь ласка, про ваші напрямки в церкві, як ви це робите, яким чином?
Ми підбадьорюємо людей, ми пояснюємо, що це війна. Ну, знаєте, з церквою, якщо говорити про церкву і війну, є така проблема, що є в Біблії заповідь «не вбий». І дуже часто ці речі конфліктують, як війна допомагати, але ми пояснюємо, що це справедлива війна, війна, де ми обороняємося, захищаємось, і це наш прямий обов'язок підтримувати людей, підтримувати руки військових.
Так. Обороняємось, так. Угу.
Плюс багато людей з церков, вони також служать на війні і просто солдатами, і капеланами, і офіцери є. Ну, тобто ми не можемо бути відірвані від свого народу.
Угу.
Угу.
Інакше яка ми тоді церква, якщо ми десь там вне політики, ну, вибачте,
Так.
Такого не може бути, так.
то просто так не може бути. Ну, і десь от ми просто підбадьорюємо людей, пояснюємо.
Угу.
Ну, і, звісно, ми говоримо, що є Бог, який нас може захистити, зберегти, ми продовжуємо в це вірити.
А скажіть, будь ласка, ми казали за харчування. Це своїми силами готувалося? Як це відбувалося?
Так, у нас в церкві є кухня, і це просто люди з нашої церкви.
Угу.
Ми брали продукти, готували, купляли спеціальний великий посуд, ці всі каструлі, казани возили, привозили.
Угу.
А як, це ж не просто брали продукти, це ж треба все купувати. Що до коштів взагалі?
Ось де всі брали, так.
Як збирати кошти? Як знаходити кошти?
За власні, мабуть, кошти, так?
Купували спочатку за власні кошти, за церковні, за власні, ну а
Так, ну так.
Угу.
потім вже почала, там буквально ж з першого тижня почала їхати якась допомога
Так.
Угу.
гуманітарна. У церкви, в принципі, у протестантської церкви, у католицької церкви дуже добрі відносини міжнародні, і ну, майже одразу почали наші міжнародні друзі, партнери
Угу. Підтримувати.
Допомагати.
підтримувати, допомагати, хто фінансами, хто якийсь бус пригнав з їжею, хто фуру пригнав. Ну, тобто
Угу.
Угу.
ці процеси дуже швидко запустилися, а через те, що церква має дуже розгалужену мережу помісних церков, це дуже швидко все запрацювало.
Угу.
Угу.
Тобто в кожному місті, в кожному селі є приход, є церква, є філіал, і воно дуже швидко, ну, запрацювало.
І все розійшлося.
Да, тобто треба було дуже мало часу для того, щоб мобілізувати ці всі ресурси.
І на сьогодні, от, ну, для військових на сьогодні також, що по коштам. Ми просто завжди ну, і просимо наших глядачів допомагати, і тому підіймаємо ці питання, як важко
Так.
Так, що говоримо, що ось
збирати кошти.
Збори.
роблять.
Ми військовим допомагаємо переважно тим, кого ми знаємо.
Угу.
Це наші друзі там, або родичі, які служать. І ми просто дізнаємося, які запити.
Угу.
От зараз вчора приїжджав мій родич, який служить. Він в підрозділі, який ремонтує БПЛА, дрони і збирає самостійно.
Угу.
Він каже, нам треба мощна паяльна станція.
Угу.
От зараз я там вчора, там перший раз вже в Інстаграмі кажу, друзі, налітайте, нам треба
Угу.
Підтримайте, так.
паяльна станція. До того ми збирали там на деякі прибори, аналізатори. Перед тим дуже такі прості запити були, дуже багато армованого скотчу, ізоленти і стяжок. Це теж наші друзі, вони пілоти БПЛА, і їм для того, щоб просто щось там кріпити, просто треба дуже багато стяжок, там ящики,
Угу. А без цього ніяк.
Ну так.
дуже багато скотчу.
Так.
Це такий запит, здається, ну там це не танк, не зброя, але без цього теж ніяк. І от такі речі ми там
Ніяк, так.
А є такі,
часто закриваємо, не щось невеличке, але воно потрібно.
Угу.
це, от, як ми за Васю згадували, що Вася каже, просто таблеточок немає від кашля, якщо можна. І таке. Є такі запити, щоб, ну, прості битові.
Да, буває таке. Буває прості запити, дуже прості, там чай,
Прості, так?
Просто, ага.
кава закінчилися, десь не підвезли.
Так, звичайно. А де взяти її, так?
Тобто, ну, зараз, наскільки мені відомо, все добре з постачанням продуктів, але буває якась релокація і десь логістика просто не встигла. Там
Угу.
Так, так, так.
3 дні треба хлопцям там просто приїжджати, кажуть, просто макарони треба.
Щось елементарне.
Тобто нічого, просто макарони. От все є, макаронів немає. І ну, таке теж буває.
А до цивільних розкажіть, будь ласка, бо багато переселенців, так, багато людей, які опинились, ну, без нічого, війна забрала в них і лишила їх отак наодинці. Яку допомогу ви надаєте?
Ми зараз маємо сімейний центр, де в нас ще проживають декілька ВПО. Є жінка, яка ще з 23-го року переїхала, досі в нас живе, інші вже повиїжджали. І час від часу ми роздаємо продуктові набори, або гігієнічні, або аптечки, ну, дивлячись, що присилають фонди, партнери.
Угу.
Ми це все робимо в партнерстві з фондами, бо вже власні ресурси, ну, третій рік На жаль, вичерпались.
Угу.
А досі фонди підтримують, бо кажуть, що так все стає менше, менше допомоги з Європи, зі світу, так?
Це правда. Стає менше, але підтримують, і фонди переважно продовжують працювати з тими, хто з самого початку налаштувався на системну роботу.
Забувають, але все одно є.
Не один раз взяти, там,
Угу.
Угу.
не прозвітувати і забути, а хто готовий заповнювати купу паперів, звітів.
Постійно, так.
Воно, звісно, додає проблем.
Так, це там непроста система.
І люди дуже часто жаліються, що вони отримують там якийсь невеличкий пакет продуктів, а тут треба і паспорт, і то, і то, але це дає можливість наступний раз теж отримати.
Угу.
Тобто спонсори бачать, є звітність, є прозорість.
Так, так, так.
Теж на цьому зупинитись. Просто я зі свого боку знаю, що іноді там навіть захід проходить, там збираєш підписи, щоб знімати можна було і так далі. Це ж не тому, що хочеться, це так треба.
Є такі правила, так.
І це призводить до того, що можна надавати допомогу, тому, будь ласка, сприймайте. Ми всі допомагають, але от ця паперова штука, це, будь ласка, з розумінням черги і так далі, з розумінням відноситись, бо без цього просто буде неможливо.
Ну, не можна, бо всього наступний раз так не дадуть. Має бути звітність, це все правильно, так, всюди ця звітність є.
Так, і звітність перед донорами, які
Так.
Так.
там за кордону, і все одно ми ж маємо перед нашою податковою звітувати, тобто це все, бо не прозвітуєш, через рік ти вже не зможеш просто нічого отримати і все.
Так. Про витрати фінансів і про витрати сил. Будується центр дитячий, я знаю.
Освітні, так?
Так, ми на території церкви будуємо дитячий освітній центр. Чому ми це робимо? У нас церква, вона на такій окраїні міста Запоріжжя, доволі такий район, ну, небагато там що є, можливо, ви чули, Бомбей.
Угу.
Така назва в нього цікава.
Угу. Так.
І там небагато є закладів або кружків, куди би діти могли піти, щось
Угу.
Так.
вивчити, зробити, зрозуміти. А якщо і є, то дуже часто це за гроші.
Так, звісно.
А багато людей живе там не сильно платоспроможних, і ми бачимо цю потребу. Плюс ми бачимо, що школи зараз працюють тільки ті, що є під землею. Ми, до речі, дуже тішимо, що в Запоріжжі є підземні школи.
Так, так.
Це неймовірно, коли ми спілкуємося там з іншими містами,
Угу.
Угу.
не хочуть такі квадратні, як, у нас такого немає. Ми кажемо, в Запоріжжі є, бо Запоріжжя то центр.
Так.
Але все одно багато дітей. Дистанційка ще з часів ковіду, неможливо постійно відвідувати школи і впадають у ці соціальні навички, комунікативні.
Так, затягнули. Так.
І ми бачимо, що треба щось робити, щоб можна було залучати дітей. На базі цього освітнього центру ми хочемо відкрити школу життя. Такі проекти вже запущені у Львові, в Житомирській області. Це різні курси і програми: робототехніка, основи програмування, англійська мова, кулінарний кружок, там кружок співу, ще чогось, куди діти приходять і обирають напрям, який їм цікаво, і там рік займаються, отримують якісь навички, і далі вже їм легше визначитись там із професією, із навчанням, з усім.
Угу.
Тобто через це ми хочемо підтримати дітей в Запоріжжі, ну і безпосередньо на тому районі, де ми є, бо освітній центр, він не дуже великий буде, на жаль, він не прийме там одночасно сотні дітей, це 5 класів, 2 великих, 2 маленьких і один такий великий зал.
Чудово. Угу.
Тобто, ну, але все одно там паралельно до 50 дітей зможе
Це дуже
На якій
займатися.
потрібно, так, звичайно.
стадії вже? Все.
Фундамент закладено, це трьохповерхова будівля, стіни зведено, вікна поставлено, дах перекритий, фронтони зроблені. Зараз проведена електрика в половині будівлі і готуємось вже заливати, ну, робити теплу підлогу, заливати підлогу та переходити
Головне є.
Просто що до коштів вже ж дуже великі
на внутрішні роботи.
Важко, так,
витрати.
Так, ми
витрати, так.
Дуже важко.
2 роки вже це робимо. За наявністю коштів це все можна було зробити за 9 місяців. Ми робимо 2 роки.
Так.
Дуже мріємо 1 вересня відкрити, але наразі нас пару мільйонів гривень відділяє від відкриття, але ми працюємо.
Так.
Ви кошти залучаєте від донорів чи, можливо, своїми власними
Дуже вам дякуємо.
Це церква, це люди, які в церкві жертвують, плюс звертаємось до донорів, партнерів,
силами? Угу. Так.
Угу.
друзів, які там за кордоном.
Угу.
Ну і от до цього моменту продовжуємо робити.
З усього світу потрошки.
Ні, умнічки, дуже вам дякуємо за це.
З усього світу, так. Це ми дуже вдячні, так.
Це максимально важливо, але настільки важко, що так, не здавайтеся. Тримайтесь, <laughs> на вас це тримається.
Не здаємося, <laughs> не здаємося.
Ваші прихожани, коли до вас приходять, можливо, зараз під час війни всі переживають стрес, якісь певні такі емоційні, ну, нестабільні стани. Ось з якими запитами до вас найбільше приходять? Можливо, про щось просять, про щось говорять. Буває, люди просто приходять, їм нема кому виговоритись, так? Ось про що найбільше ви чуєте?
Залежить від того, в якому статусі перебувають ці люди. Поки, наприклад, ніхто з сім'ї не воює, ну це одні запити, це просто там після тривоги, після прильоту. У нас, на жаль, є люди в церкві, у яких там житло пошкоджено, чи хтось був
Угу.
Угу.
травмований, поранений, в лікарні був через це. Коли у когось, наприклад, хтось іде служити, це вже інші запити, це вже інші переживання, ну, інші потреби.
Угу.
Тобто вже зовсім по-іншому люди починають молитися за військових, за країну, тобто в них з'являється цей запал, бо воно їх торкається
Звичайно.
Так.
особисто. Ну, але переважно це така загальна тривожність і
Як ви підтримуєте це ментальне здоров'я? На проповідях чи, можливо, при так, зустрічах маленькими групками?
у нас є і маленькі зустрічі, і проповіді. Ну, ми підбадьорюємо людей, ми підбадьорюємо, ми молимося разом з ними, ми читаємо Біблію, читаємо ті тексти, які говорять про те, що все одно Бог все тримає в своїй руці, що Він вчасно приходить, вчасно втручається в усі ці процеси, що як би там не було. Ну, і ми вчимо людей дякувати, бо сьогодні ви прокинулись, сонечко світить, ви каву попили, подякуйте. Подякуйте. Для когось це вже не цей ранок не настав, для вас настав, то 3 роки війни, а ви живете, ну, багато хто живе не гірше, ніж до війни, тобто хіба це не повод
Так, так,
Так
подякувати?
так.
і є.
Тобто це, ну, і це підбадьорює, насправді, коли ти розумієш, що, ну, дійсно, вже все давно могло закінчитись, а не закінчилось, люди підбадьорюються.
Які заходи, може, ще проводити, наприклад?
Проводимо для дітей заходи, для дітей вже проводимо, ну, для дітей і для батьків дітей проводимо заходи по психосоціальній підтримці разом також з фондами, і тут ми вже більше пропрацьовуємо ну, вже таку, як терапевтичний вплив, да, щоб там, умовно, що робити під час тривоги, під час панічної атаки, як
На професійному рівні. Угу. Ага.
Угу.
батькам заспокоїти дітей, як, скажімо, там через арт-терапію десь їх стабілізувати.
Практики прям, так? Угу. Угу.
Ну і дітям розказуємо, що якщо ти там тривожишся, там подихай, помалюй, ну такі прості речі, але
Угу.
Угу.
які там кожна дитина, яка приходить до нас на заняття вдома ввечері під час нальоту шахедів може вже попрактикувати, чи в бомбосховищі, коли пішли, взяти з собою там фломастери,
Так.
Звичайно.
пластилін якийсь і просто десь заспокоїтись.
Наскільки це можливо відволіктись взагалі, так?
Наскільки це можливо, да. Ну, ми і самі час від часу приймаємо в тому участь. Ми проводили це для молоді тиждень тому.
Також люди.
Це було таке служіння в церкві, ми на шоперах малювали. Ми роздали шопери,
Угу.
Це сумочки такі.
акрилові
Угу.
Ага.
фарби, пояснили, що робити. І я сам почав малювати, і я в якийсь момент таки дивлюся, я 40 хвилин вже малюю на шопері.
Клас.
Малювати я не вмію від слова зовсім, але мені так
Угу.
Але все ж таки.
сподобалось тими фарбами по цій сумці водити.
А ми завжди питаємо. Вчора, да.
І це так, ну, я розумію, що я навіть сам хвилин на 40 просто переключився від всього і, ну, занурився в цей процес. Тобто це
Перезавантаження.
Ні, просто це важливо, і ми ж
спрацювало так.
Так.
чому озвучуємо, як це зробити. Чим більше ми про це скажемо, тим більше буде. Бо я іноді думають, ладно, вже летить, вже ні до чого, ні до малювання, ні до рисування, ні до чого.
Відкладіть гаджети, відкладіть, не читайте ці новини, трішки треба так.
Трошечки, да, це можна відволікти себе, бо дуже багато таких штук, там по номерам малюють, щось просто от цей період, коли ти нервуєш.
Дуже простих і доступних, а вони десь допомагають пройти оці складні моменти.
Якщо хоч трошки воно спрацює на якийсь відсоток, це вже буде непогано.
Самостійно себе змусити вперше, це важко.
Угу.
Якщо ти ось вже в оточенні знаходишся людей, які тебе підштовхують, налаштовують, так, ти взяв вже і якось відволікся.
Так, 100%, звісно, да.
А чи стало більше вірян у вас під час війни? Як ви гадаєте, чи нема такого?
Більше не стало. Частина людей виїхали на початку
А виїхали, так.
Угу.
війни, а частина людей приєдналась до церкви.
Приблизно так, такою кількістю.
Десь, ну, плюс-мінус, але скоріше трошки все ж таки мінус, бо виїхало відсотків, може, 25-30, а додалось, ну, трошки менше.
Ну, просто виїжджали так. Угу.
Але додаються. Люди приходять до церкви, шукають.
Угу.
Дуже часто військові приходять, які там десь на Західній Україні жили, відвідували церкву регулярно, зараз служать тут.
Угу.
Угу.
І, ну, і далі шукають, яку церкву відвідати, там, о, бачать, там, ви на українській мові служіння ведете, все, ми до вас там.
Ну, давай.
<laughs> То таке буває, ну, дуже часто.
Клас, бачите, так. А ветерани війни, можливо, хтось хоче перекваліфікуватися і приходять, кажуть, ми хочемо все. Бо часто з війною люди, ну, стають ближчими до Бога. На жаль, коли трапляється якась...
Як тривога, то да, є така приказка.
Так, і люди починають більше до Бога.
У нас є ветерани, є в нашій церкві чоловік, який, ну, декілька людей, які зараз воюють, є ті, що вже списали, є ветеран війни, який через поранення списаний, тобто це члени нашої громади.
Угу.
Ну і ми також працюємо з ветеранами, зараз налагоджуємо співпрацю з ветеранською політикою, з департаментом нашим.
Ух ти.
То намагаємось підтримувати, бо ми розуміємо, ми самі з цим стикнулися, наші ветерани розуміють цих людей дуже добре, які проблеми, які виклики, тому ми намагаємось досвід подолання перешкод поширити.
Угу. Так. Сьогодні день вишиванки, так? І це те, що нас об'єднує, це наш національний код. На вашу думку, підсумовуючи, гарні справи, дуже багато українців, які роблять гарні справи. Як, на вашу думку, як змінила війна взагалі менталітет українців?
відношення до своєї України, ось до вишиванки?
От мені здається, що для частини людей змінила в дуже позитивному ключі, а для частини людей чомусь не змінила.
Не змінила, так?
І ми вчора тільки спілкувалися теж там з нашими партнерами і говорили про те, що ми дуже легко об'єднуємось, ми готові стати з вами
Угу.
Так.
поруч, битися, але якщо буде 5-хвилинна перерва, ми встигнемо посваритись через щось. Через 5 хвилин ми знову об'єднаємось, підемо там захищати себе, свою батьківщину. Але оця якась здатність дуже швидко змінювати, ну, може, це побочна дія того, що ми так швидко і об'єднуємо, що нам не треба розкачка.
Змінювати настрій так. Вплив. Ви знаєте, як психологи кажуть, я роблю з вами роботу, наприклад, спілкуюсь, ну, як з дитиною, так. Але мені треба, щоб я не тільки з вами поспілкувався, а всією родиною. Тому що я спілкуюсь з вами, потім ви попадаєте в інше середовище, це ж ти вуха є, ти все чуєш, щось бачиш, читаєш.
На тебе щось інше вплинуло, так?
Іноді, коли ти в такому середовищі, що от однодумці, вони об'єднані і так далі, воно трошки легше, то що ми кажемо, як допомагати собі в безпечному місці, да, щоб слідкувати.
Так.
І в цьому колективі, наче все нормально, отак має бути, всі хороші, все в порядку, і таке, все нормально. Пішов, почитав щось, все, щось не то.
Якісь новини глянув. Ну і, мабуть, це такий момент, що нам треба качати критичне мислення дуже сильно в людей, щоб вони вчилися просто сприймати інформацію, тверезо оцінювати, шукати перше джерело, бо дуже
Ось, так, розкажіть. Так.
Угу.
часто бачиш в ленті якийсь вкид і понесли.
Так, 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 і реагують.
Потім через півгодини, ой, це вкид. Ну, вже понесли, вже настрій, вже посварилися, да.
А вже так, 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 так.
Тобто десь оцей момент, не знаю, мені здається, в школах, в садочках, всюди треба обов'язково додавати предмет критичне мислення, щоб люди, ну, не поспішали сваритися, не поспішали
Бути мудрішими, так, в школах.
Та, на жаль, ми
робити висновки і десь,
Яка гарна ідея,
з Вікторією
да, десь,
слухайте, це класно.
говоримо, на жаль, буде важче і важче.
Що, ми з тобою не сварились ніколи?
Ні, на жаль, буде важче і важче фільтрувати інформацію, бо завдяки штучному інтелекту чи навпаки, це вже так реально все. Ти навіть відео дивишся, виступ відомої людини, каже такі речі, ти тільки по тексту розумієш, що ця людина чисто по ментальному, ти розумієш, що не може людина таке казати, але візуально ти вже, щоб так відрізнити.
Так.
А знаєте, якщо ми добріші, ну як на мене, як мені здається, якщо ми добріші один до одного, то, можливо, ти тоді і менше в тебе агресії, і, можливо, ти навіть не реагуєш на ці вкиди, ти не, ну, це провокація, так, яку визиває ворог у нас. Це один з методів боротьби, так, щоб викликати у нас провокацію, щоб всередині був якийсь розкол. Але якщо ми ось ближче до Бога, якщо ми віримо в те, що ми люди, ми добрі, мені здається, що менше буде цих. Ми з тобою чому ніколи не сваримося? Бо ми з тобою два одуванчика.
Да. Ні, просто я вчора, знаєш, вчора почув про таку штуку, називається реактивна агресія. Це, знаєш, таке?
Ні, реактивна агресія.
Це коли я потрошку тебе, знаєш, там що, підкалую, щось кажу.
Він сказав, що мені там, що я жінка 50 років, а я його обізвала також чоловіком у віці. Ну, ми посміялися з цього і все.
Ні, дивись, коли я потрошечку тебе, наче не ображаю, а потрошечку щось, задьоргую, потрошку, а потім в тебе накоплюється, ти вибухаєшся, а я такий кажу, то чого ти?
Так, так.
Ти що?
Нормально ж спілкувались. Оце називається, коли ти потрошку, потрошку, потрошку.
А якщо людина... Так, а якщо людина мудра і добра, то вона на це просто не буде звертати увагу, на ці провокації, вона забуде це. Бачиш, я пам'ятаю, що це
Тому
Так, і, до
вчора.
ти з ножем ходиш, так?
речі, ми українці, ми ще дуже різні, насправді.
<laughs> Таке є. Так.
Дуже різні, навіть дивіться, вишиванки у нас монохром біла, чорна, це, до речі, теж ручна вишивка.
Так, всі різні, так, чорна.
Так.
У вас синьо-жовта. Ми дуже різні, і нам, мабуть, треба просто рухатись до такої концепції єдність різноманіття.
Так, так.
Розуміти, що не буде такого, як я, як ви. Просто приймати. Ну, і ми, в принципі, от ви питали, чому в церкві там, да, простіше з цими речами. Бог приймає людей такими, як вони є. Він
Угу.
Так, так.
їх не намагається там змінити, там, ну, є набор певних моральних принципів, правил, але Бог приймає тебе таким, який ти є.
Угу.
І коли ми вчимося приймати один одного таким, як ми є, нам легше, просто легше.
Так, дуже важливо.
Я розумію, мені не треба вас переробляти чи вам мене. Треба просто прийняти з плюсами, з мінусами та і рухатись разом,
Угу.
Ні, але все одно ви пропагандуєте, щоб ми були більш добріші і любили один одного, так, бачите?
базуючись на таких. Ну, звісно, нам же всім краще, коли більше добра.
Та це не просто пропаганда, це взагалі норма моралі, так
Норма, так, так.
Це я думаю, що всі були б раді.
має бути. Ну, дякуємо. Дякуємо взагалі за спілкування, дякуємо за поради за ваші.
Дякуємо.
Ми їх всі врахували.
Так, дякуємо, що ви підтримали наш флешмоб, що ви також сьогодні у вишиванці. Це наш код нації, це те, про що ми сьогодні говоримо весь етер, про наші вишиванки, про те, що ми маємо єднатися і всьому світу показувати, що ми українці, ось ми такі мудрі, добрі, сильні, непереможні. А до нашої студії ми сьогодні запросили Віталія Марченка, волонтера. Дякуємо вам.
Дуже вам дякую. Дякуємо за поради.
Дякую за запрошення.